Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Академія Рибалки. Нарешті мені довірили камеру і відпустили на риболовлю. Тому їду сьогодні один. Спробую для вас зняти просте легке відео. Буду ловити на флет фідер, покажу, розкажу взагалі своє бачення ловлі на цей метод. Ну і саме цікаве особисто для мене, їду на нову водойму. Водойма в Львівській області, озеро Лелехівка, ніколи там не був. Якщо чесно, навіть не маю інформації, що там ловиться, як там правильно ловити. Їду перший раз на озеро і будемо разом з вами розбиратися. До речі, на риболовлю мене запросив один дуже крутий і досвідчений риболов. Правда, він вже другу годину від мене не бере слухавку, але я сподіваюся, що він все ж таки приїде і будемо разом розбиратися з цією водоймою. Ну що ж, друзі, я добрався до озера, і ось та людина, про яку я вам казав.
Красиво.
Не встиг приїхати, а вже піймав вечерю. <laughs> Що, Сергій Іванович, як перші враження?
Ну, перший закид. Е, так, куди попало, кинув. Щоб поки збиратися, поки розкладатися. Діма, тобі треба? То можна брати, кстати.
Можна брати?
Да.
О, ну, давайте, кидайте відро, там потім розберемося.
Короче, сюди. Тут дозволяється. Підлящики дозволяється. Побачимо зараз. Добре, що ти приїхав, будемо дві дистанції працювати.
Будемо бачити. Да, зараз будемо розбиратися з цією водоймою.
Перевіримо. Ну так перспективно по, по дистанціях.
Ну, дуже велике озеро. Відносно, звісно, ну, дуже широке, да, тут по інформації чотириста метрів ширини.
Ні, не велике, а широке.
Я думаю, що камера мала би вам все передати. чотириста метрів ширини, вісімсот метрів довжини. Тут це не берег, це така коса йде, вона йде далі, ніж на половину озера. Відповідно, трішки розділяє, але там за тою косою озеро продовжується. Відповідно, будемо пробувати. Я вже потихеньку розкладаюсь. Зараз будемо більш детальніше вам все розповідати і показувати. Так, друзі, перед тим, як розкладати вудлище і все обладнання, швиденько замішаю метод мікс. Поки буду розкладатися, він якраз настоїться і можна буде одразу його використовувати.
Поки що мішаю кріль, самий універсальний смак, який працює на всіх водоймах в будь-якій країні. Тому почнемо з нього. У мене є ще декілька запасних варіантів, але думаю, що кріль буде тут працювати дуже ефективно. До речі, поки приїхав, поки сижу, дуже бачу багато виходів риби, але всі вони далеко. Як ви зрозуміли, озеро широке, рибі є тут де розгулятися, є куди втікати від пресинга. Ми зараз поки що одні на озері, але думаю, що риби близько ми не знайдемо. Хоча можу помилятися, тому що, як я й казав, інформації про це озеро не маю. Сергій Іванович, ви ж тут теж перший раз, правда? От, Сергій Іванович також тут перший раз, але він вже з першого закиду піймав рибу. Відкрив озеро, ну але досвід, що ви хочете. Да, досвід не проп'єш. Багато хто старався, але не виходить. Так, мішаю. Та, треба тренуватися, Сергій Іванович каже. Замішую кріль. Я думаю, що замішаю одразу два метод мікса, а там буду потім в процесі, якщо він буде підсихати, просто зволожувати. Так, перший є. Мішаємо одразу другий. Єдине, що я не буду їх лишати в цих е, коробочках, в яких вони вже йдуть. Я візьму, є така в мене класна сумочка, одразу пересиплю сюди. Добре. Одразу пересипаю сюди ці два метод мікса. Якраз вони тут будуть не так сильно сохнути. Коробочка не прозора, тому ідеально. Ну і звідси, до речі, дуже зручно буде потім забивати флет. А це мій запасний секретний варіант, про який я вам, можливо, пізніше розкажу. Все. Методи замішані, поки вони будуть настоюватися, розклав вже перше вудилище. Поставив сюди катушку з двадцять другою волосінню. Волосінь в мене прозора, Bounty. Вибрав такий діаметр, я думаю, що тут все ж таки буде вирішувати дальність і, відповідно, тоншою жилкою буде набагато простіше туди докидати. Поки що, звісно, вітру немає, але тим не менше озеро знаходиться в такій місцевості, що, в принципі, тут навіть маленький вітер відчувається е, досить серйозно. І тут вже, якщо починає роздуватись, то роздувається він досить сильно. Тому Жилка тоненька, обмеження тут на озері ніякого немає. Відповідно, спробуємо двадцять другої. Ну, я думаю, що я мав би докидати. Є в мене ще снайпер з тестом сто двадцять і сто вісімдесят грамів. сто вісімдесят, думаю, тут буде забагато. Хоча, якщо треба буде ловити сто тридцять — сто сорок метрів, я думаю, що він буде оптимальним. Але не хочу одразу лізти в такі дистанції, тому почнемо зі сто п'ятдесятки. Ще зараз розкладу сто двадцятку, ну і будемо пробувати. Зразу, я думаю, повішу флети. Почну з шістдесяток, скоріш за все. Під таку дистанцію, щоб впевнено докидати. сорок п'ятки мені, напевно, не вистачить. Ні, не сто п'ятдесят. <laughs> сто п'ятдесят фідер в мене. Дистанція, д-, дистанція буде, почнемо, я думаю, як і домовлялись, з сотки. Так, залишилось знайти тільки флет шістдесят грамів. Ну, можна, в принципі, флет поки що не ставити. Бачите, в Bounty є такі флети з такими трубочками, які досить швидко, за допомогою яких досить швидко можна поміняти флет. Тому одразу змонтую цю трубочку, а флет потім знайду і повішу, бо, можливо, в мене флети взагалі в іншій сумці, бо ця коробочка приїхала з чемпіонату і Кубку України по флетфідеру. Там ми важкі флети не використовували, тому тут, можливо, їх і немає. Одразу треба повісити швидкоз'єм. Це, до речі, сама головна штука. Лічильник для риби, таймер, можна контролювати буде перезакид. Я його собі завжди кручу тут на платформу з правої сторони. Він в мене в такому зручному положенні знаходиться. Головне, щоб було що записувати. Так, одразу дістаю топтушки. Є. Ну і монтуємо конектор. Я не буду вам детально показувати, як прив'язати конектор. У нас на каналі є насправді декілька відео. Ви можете перейти, десь тут буде посилання, і подивитися, згадати, як це все робиться. Робиться це насправді досить швидко і не важко.
Все, швидкоз'єм прив'язав, залишилось, залишилось знайти флет. Перше вудилище готове, відставляємо його в сторону, розкладаємо друге вудилище. Ну і я думаю, що треба буде помаркеритись. Все ж таки водойма нова, невідома. Є тут, звісно, пропозиція маркеритись, сходити ногами, тому що по інформації глибина невелика. Погода, в принципі, дозволяє, подивимося. Ну що ж, друзі, я так само відійшов від нуля, поки оснащав друге вудилище, поки його кліпсував, клюнув підлящик. Але, чесно признаюся, я навіть покльовки не бачив, просто вирішив перекинутись, ну і <laughs> він там вже сидів. Да, до речі, може бути дійсно цікава ловля. З тим підлящиком треба буде думати, як його відсікати, ну і відповідно, як ловити коропа. Так, від нуля відійшов. Насправді, не тою рибою, якою хотілося, але, тим не менше, перша рибка є. І насправді вже так бачу за півгодини риболовлі, що підлящик потенційно може бути проблемою. Ну, хоча насправді з нашим форматом по флету будь-яка риба йде в залік. Але все ж таки хотілося ловити коропа. Хотілося б, а не підлящика. Тим паче, знаєте, насправді навіть на вудилище, от я зараз ловлю на сто п'ятдесятку, піймав підлящика, і покльовку, ну, було дуже погано видно. Якось він не дуже активно клював. Насправді, як я і казав, я покльовки навіть і не бачив, я просто перекидав вудилище і дістав вже ту рибку. Ну, зараз будемо розбиратись. Перший закид в мене був флетом сорок п'ять грамів. До речі, великий флет, але він не полетів далеко. Тобто я десь його закинув метрів на вісімдесят максимум. І зараз вже оснастив вудлище, поставив флет меншого розміру і вагою шістдесят грамів. Закліпсував вудилище сто п'ять метрів, тому що по інформації десь тут є е, якась тверда коса, саме на цій дистанції дев'яносто п'ять, сто, сто п'ять метрів. Ну, але насправді це і логічно, тому що переважна більшість риболовів, коли приїжджають на звичайну риболовлю, вони не ловлять на дуже дальніх дистанціях. Тобто немає сенсу на звичайних риболовлях дуже сильно напрягатися. Ну і насправді не всі можуть. Тому от дистанція дев'яносто сто десять, оце от сама оптимальна така дистанція, до якої всі звичайні риболови в принципі докидають і відповідно ловлять на ній. І риба звикла вже до тієї дистанції, вона там харчується і, можливо, можливо, там ми її зараз і знайдемо. Тому що поки ми тут знаходимось, я вже дуже багато виходів бачив е, трішки далі. Ну, от візуально зрозуміти, де вона стрибає, важко, тому що між берегами ширина чотириста метрів.
Відстань чотириста метрів, відповідно, візуально так на око ти не зрозумієш, де. Ну, але видно, що далеко. Тому зараз оснащаємо вудилище, друге вудилище, ставлю туди поводок. Поки що ловлю на маленькі гачки, це дванадцятий розмір з міні-тік-таком. Презентація в мене нажала, але я думаю, що можливо, точніше, в планах через декілька закидів перейти на одинадцятий кренк. Насадку міняти поки що не планую. Міні-тік-так якраз під одинадцятий кренк можна вибрати і буде так само ідеальна презентація на жало. Будемо пробувати. Відповідно, зараз забиваю флет і будемо пробувати докидати. Чесно кажучи, дуже давно я не ловив фідером на таких дистанціях, саме флетом. Насправді я зараз роблю дуже таку серйозну помилку, не вдягаю напалічник, але сподіваюся, що палець залишиться в мене на місці. Ну, дуже легко сто двадцятий снайпер справився з такою дистанцією. І навіть шістдесятий флет долетів досить спокійно, без напалічника, я бачив, бачили, кидав. Не сильно напрягався, ну і докинув. Зараз спробую один-два закида зробити, а потім, можливо, треба буде погодувати. Ну, я не планую годувати якимись спеціальними кормушками, кошиками, з помбами ні в якому разі. Я хочу спробувати тактику годування флетами. Кинув два-три флета точково і потім далі кинув вже з поводком. І так будемо пробувати. Ну, але зараз спробуємо. сто п'ять метрів, в принципі, впевнено докину, вітру зараз немає. Я думаю, що можна навіть буде потім пробувати збільшувати дистанцію. Ну, але будемо дивитись вже по відгукам. От, друзі, перший закид на дистанцію сто п'ять метрів, двадцять хвилин. І, схоже, є черговий підлящик. А може й нема. Дистанція, звісно, велика. Губи в підлящика м'які, його, до речі, з такої дистанції я не знаю. Реалізація буде дуже погана. Ну, я, в принципі, на нього й не націлений, тому не сильно розстроюсь, якщо він зійде. Ну да, нічого немає. Тому зараз зробимо знову перезакид в ту ж саму точку.
І будемо думати погодувати. Я вже пішов, закліпсував друге вудилище. Друге вудилище я вирішив поставити кліпсу сто двадцять метрів. Вирішили з Сергієм Івановичем, що я буду ловити далі, він буде ловити ближче. Якраз вдвох буде у нас можливість перевірити дистанції, тому що, ну, дійсно на цьому озері цікаво. Є. Трішки ближче, ніж попередній раз, але нічого страшного. Темп, я думаю, тут можна тримати двадцять-двадцять п'ять, а то і тридцять хвилин. Ну, я, до речі, не знаю, як на змаганнях, враховуючи п'ять годин тур, <laughs> тридцять хвилин тримати вудилище, це треба мати сталеві нерви. І не тільки нерви.
Яйця нервами називають.
<laughs> Так, тим часом наша риболовля триває. Сидимо вже третю годину, періодично покльовують підлящики, коропа, на жаль, поки що немає. Вирішив тут вам показати, які гачки, які повідці, які насадки використовую. Починав, як я і казав, з дванадцятого номеру, міні-тік-так. Але вже реально трішки ті підлящики дістали, майже з кожного закиду на будь-якій точці є якісь покльовки, але е, і реалізації нема, і короп не клює. Тому зараз вирішив зв'язати на одинадцятому кренку під восьме бітурбо. Вирішив почати з восьмого бітурбо, це шрім кріль. Е, можливо, якщо будуть продовжувати клювати підлящики, то доведеться ставити десяте бітурбо. Ну, будемо дивитись в процесі. Сподіваюся, що коропи зайдуть. Ну, на міні-тік-так так само буду періодично пробувати. Можливо, все ж таки, коли короп зайде на точку, підлящик піде. Ну і на менший гачок вдасться зловити більше коропів. Але поки що, на жаль, жодної покльовки ні в мене, ні в Сергія Івановича не було. До речі, зараз, якщо вдасться, покажу вам презентацію у воді, як ці гачки себе поводять. Ну, одразу можу сказати, що міні-тік-так з дванадцятим кренком стоїть ідеально на жалі, а восьмий бітурбо з одинадцятим кренком гачок легенько піднятий зовсім трішки і насадка збалансовано плаває. Угу. Так, друзі, третє клювання не змусило себе довго чекати. На п'ятій хвилині знову дистанція сто п'ять метрів, клюнув підлящик. Ну, можливо, і не підлящик, але як мінімум це точно не короп.
Да, і напевно знову нічого немає. Да, я вам скажу, з такою шириною озера, дистанцію сто п'ять метрів я кидаю, і таке відчуття, ніби падає десь під берегом. От, до речі, я зараз кинув сто п'ять метрів і бачу, риба стрибає, ну, набагато далі, ніж сто п'ять. Це, звісно, не означає, що вона буде звідти клювати, якщо туди докинути, але тим не менше, схоже, щоб її приманити ближче, треба точно годувати. Тому давайте чекаємо п'ятнадцять хвилин і погодуємось трошки. Так, ну що ж, друзі, як і казав, був черговий закид, було чергове клювання підлящика. Три закида я зробив на точку сто п'ять метрів, отримав три клювання і жодної риби не дістав. Перша риба, перший підлящик, якого ви бачили, був з пошукової точки. Там дистанція була ближче, тому я його і дотягнув до берега. З такої великої дистанції, з важчим флетом, ну, реалізація поки що не радує. Ну, нічого страшного. Зараз в планах погодуватись. Годувати буду по такому принципу. Я маю два вудилища, два закліпсованих. Одне вудилище сто п'ять метрів, друге вудилище сто двадцять метрів. На кожному вудилищі флет, не буду якісь окремі кормушки ставити. Тими флетами, які ми ловлю, тими й буду годувати. Зараз зроблю чотири закиди на дистанцію сто п'ять метрів, потім зроблю чотири закиди на дистанцію сто двадцять метрів, ну а потім вже в процесі вирішу, з якої дистанції буду ловити. Напевно, закину на сто двадцять, попробую, тому що на сто п'ять в мене вже я пробував, в мене там стояло вудилище три рази. Коропа я звідти не піймав. Годувати буду тим самим міксом, що я ловлю. Єдине, буду додавати трішки перемеленого тигрового горіху. Подивимося, як риба буде реагувати і чи буде взагалі якась реакція. Я думаю, що мала би вона на нього якось реагувати, тому що, ну, тигровий горіх такий універсальний корм, який працює, ну, от на всіх водоймах, де ми ловимо, там він і працює. Ну, починаємо, не будемо затягувати. Сильно не забиваю, щоб в мене корм майже одразу відлітав, щоб я довго не чекав. Оскільки я годую з флетом і тим міксом, на який ловлю, після того, як ми закинули, треба хвилин, хвилину, можливо, десь сорок-п'ятдесят секунд почекати, щоб пелець розвалився. Трошки почекали і потім таким різким рухом зірвали кормушку і витягаємо.
Да, дистанція, звісно, для флет-фідеру вже така досить велика. І це сто п'ять метрів. Зараз я ще поставив на сто п'ятдесятий снайпер дистанцію сто двадцять метрів. Так само там годівничка шістдесят грамів. Я думаю, що поки що вітру немає, буду докидати. Бачите, я вже, до речі, вдів напалічник, бо дуже переживаю за палець. Насправді, ні в якому разі, якщо ловите на таких дистанціях і використовуєте плетений шоклідер, шоклідер з нитки, ні в якому разі не кидайте без напалічника. Десь можна забути затягнути фрикціон і наробити собі біди. До речі, Сергій Іванович так само закормився, але він трішки по іншій тактиці, трішки іншим кормом. Ну і кількість корму в нього була більша, ніж в мене. Ну, знаєте, ми тут перший раз, тому пробуємо. Пробуємо різні варіанти. Сергій Іванович ловить ближче, як я й казав. Я ловлю далі. Ну, поки що, що в нього, що в мене, коропа немає. Але насправді тим рибалка і цікавіше. Треба подумати, треба пошукати. Так, друзі, три кормушки, три флета я кинув на дистанцію сто двадцять метрів. Зараз витягну, повішу повідець. І я думаю, що почну зі ста двадцяти ловити, зроблю туди два закида і потім повернуся назад на дистанцію сто п'ять. Ну і будемо дивитись, можливо, вдасться піймати коропа. Якщо ні, будемо щось пробувати міняти. Ну, обов'язково вам все розкажу і покажу.
Це була наша підготовка до Кубку області на цьому озері. У наступній частині ми відкриємо для вас ще більше тонкощів і секретів по ловлі саме на цій водоймі. До речі, ви вже могли бачити, як наша команда виграла Кубок області на цій водоймі всього через тиждень після зйомки цього відео. А Вова Єлісєєв узяв золото в особистому заліку. Думаю, ми просто зобов'язані зняти з ним окреме відео. Як вам така ідея? Пишіть у коментарях. Літо завершилось, разом з ним і той період, коли короп активно харчується і клює мало не з кожного закиду. Тепер стартує зовсім інший етап, коли одна риба в добу і це добре. Але саме в цей період восени клюють справжні трофеї, якими можна закрити сезон красиво. І саме про осінні рибалки будуть наші наступні відео. Тож підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб побачити нові випуски одним з перших. А у нас попереду ще багато крутих тем, експериментів і трофеїв. Друзі, дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Цей контент я роблю саме для вас. До зустрічі на каналі, до зустрічі на водоймі.